Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Привіт, малята! Я дуже рада зустрічі! Ой, а хто це до нас стукає у дверцята? Подивимось.
Привіт, малята! Я дівчинка Оленка, рада вас вітати. А ви знаєте, що вже наступила осінь? Знаєте? Молодці! І в сади прийшла осінь, достигла яблучка. Запрошую вас у фруктовий садочок. Подивіться, скільки яблучок я назбирала. Скільки яблук у червоному кошику? Так, одне. А скільки червоних яблук? Мало чи багато? Правильно, червоних яблук мало. Молодці. Скільки жовтих яблук? Звісно, жовтих яблук багато. Розумнички. Дякую, малята. Ви допомогли мені порахувати мій врожай.
Малята, Оленка подарувала нам яблучко. Яке воно за кольором? Так, червоне. А за формою воно кругле. Повторіть. Кругле. А ці яблучка які за кольором? Так, молодці, червоне та жовте. Червоне яблучко яке? Велике чи маленьке? Правильно, велике. А жовте яке? Маленьке. А за формою яблучка які? Так, круглі. Якого кольору великий круг? Синій. А якого кольору маленький? Так, зеленого кольору. Молодці, малята. А тепер запрошую вас пограти у гру «Стиглі яблучка». А правила такі. Коли з'явиться червоне яблучко, треба плескати у долоньки. Коли з'являться зелені яблучка, тупаємо ніжками. Зрозуміли? Починаємо. Плесь, плесь.
Туп, туп. Друзі, наша Оленка подарувала яблучка їжачку. Давайте допоможемо йому поскладати їх в коморці на полички. Скільки яблучок на полиці вгорі? Так, одне. А скільки яблук у кошику? Багато. Зараз ми їх дістанемо і покладемо на нижню полицю. Ось так. Скільки яблук вгорі? Так, одне. А внизу скільки яблучок? Так, багато.
Малята, ви сьогодні най-найкращі, бо ви допомогли і Оленці, і їжачку позбирати яблучка. Дякую вам! А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення!